Мої вітання глядачам прямого в ефірі «Репортер». Що сталося в Україні та світі на цю годину, зараз дізнаєтесь. Урядові війська Сирії заявили про відхід із Алеппо для підготовки контрнаступу проти повстанців. Про це пише Reuters. Раніше повідомляли, що повстанці в Сирії, які виступають проти президента Башара Асада, дійшли до центру Алеппо. У місті закрили аеропорт і перекрили дороги. Повстанці заявляють про повний контроль над населеним пунктом і про численні трофеї в техніці. ЗМІ, посилаючись на джерела, пишуть, що Росія пообіцяла передати Башару Асаду додаткову військову допомогу, аби перешкодити просуванню повстанців. Очікується, що нова техніка почне прибувати протягом найближчих трьох днів. Ще один посол Грузії подав у відставку на знак протесту проти призупинення євроінтеграції. Це зробив дипломат у Нідерландах. Раніше свою посаду залишив посол Грузії у Болгарії. Цієї ночі у Тбілісі знову спалахнули протести. Люди вийшли у центр міста, бо не згодні з рішенням влади відмовитися від переговорів про вступ країни до Є С до дві тисячі двадцять восьмого року. Між поліцією і демонстрантами відбулися сутички. Силовики застосували сльозогінний газ і водомети. Протестувальники кажуть про побиття. Під ранок поліція розігнала мітинг. Міністерство внутрішніх справ Грузії повідомило про понад сотню затриманих активістів. Їх звинуватили у непокорі поліції і дрібному хуліганстві. Двоє людей загинули внаслідок обстрілу Мирнограда на Донеччині, ще троє поранені. Окупанти атакували місто з артилерії, вдарили кілька разів. Під прицілом опинився житловий сектор. Пошкоджено приватний будинок, автомобіль і магазин. Двоє людей загинули і ще одна поранена. Російські війська обстріляли зупинку в Антонівці, що в передмісті Херсона. Про це повідомили у прокуратурі. Там зазначили, що окупанти вдарили з артилерії близько одинадцятої години дня. Щонайменше дванадцять цивільних мешканців тимчасово окупованого Енергодару отримали вироки від так званих судів окупантів. У Запоріжжі енергодарівці, яким вдалося виїхати, вийшли на мирну акцію. У центрі міста люди показали фотографії засуджених і написали плакати із закликами звільнити полонених. Мета заходу – привернути увагу громадськості і міжнародної спільноти на порушення прав людини, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях України.
Всі бачили, як виходили на мітинги вже під час окупації, коли затримали замісника міського голови, коли просто на підтримку проукраїнської позиції. Всі бачили, як окупанти почали вже розганяти ці мітинги, тобто поставили таку крапку, тому що були задіяні спецзаходи, стрілянина.
Війна триває, люди зникають, зникають взагалі просто з вулиць міста. Ми ще підтримуємо вже зв'язок з, там, з тими, хто знайомі і прочее, і не можуть навіть знайти, де знаходяться люди.
Окупанти забирають цивільних в полон і катують їх, і вже ну, більше тисячі людей пройшли через ці катівні. Більшість з них, звичайно, що виїхали і знаходяться на підконтрольній території України, але вже пішла історія з цивільнополонених трішки далі. Вони почали їх ув'язнювати, почали вже судити, і по деяким цивільнополоненим вже є вироки від дванадцяти, п'ятнадцяти, навіть більше років.
Через вибух гранати на Закарпатті загинуло троє людей, всі з однієї родини. Трагедія сталася напередодні ввечері у селі Малий Березний. До поліції зателефонував чотирнадцятирічний підліток. Він розповів, що виявив у кімнаті тіла рідних. Загиблими були його мати, бабуся і дідусь. За даними слідства, того вечора потерпілі випивали. Під час застілля тридцятидвохрічна жінка взяла в руки гранату, зірвала кільце, внаслідок чого і стався вибух. У росіян ще мінус три радіолокаційні станції. Українські розвідники уразили ворожі комплекси в окупованому Криму. Воїни ГУР провели операцію двадцять дев'ятого листопада. У результаті успішних ударів було уражено дороговартісні системи – одну ер ел ес Каста два Е два і два комплекси «Падльот». У розвідці нагадали, цього тижня наші воїни знищили ще один російський падльот у Криму. На Донеччині рятувальники ліквідували пожежу, спричинену ворожим обстрілом. Пожежа сталася у Мирнограді, що знаходиться за п'ять кілометрів від лінії фронту. Мешканці постійно потерпають від російських обстрілів, а російські снаряди, як приміром цей, падають на приватні подвір'я. Внаслідок чого загорівся житловий будинок і господарчі споруди. Рятувальники ліквідували пожежу на площі понад вісімдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. Вісім російських дронів збили наші військові цієї ночі. Один локаційно втрачено, ще один полетів на окуповану територію. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом окупанти запустили по Україні десять безпілотників. Протиповітряна оборона працювала у п'яти областях. Одна людина загинула внаслідок обстрілів на Дніпропетровщині. Під ударом був Нікополь. Застосовували дрону і артилерію росіяни, поцілили по Нікополю, Покровській і Червоногригорівській громадах, пошкоджені приватні будинки, понівечені господарські споруди і лінія електропередач.
Російські війська намагалися просунутися вперед на Лиманському напрямку. На Времівському задіяли авіацію. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. За добу на фронті відбулося майже дві сотні атак. Противник і надалі найбільш активний на Покровському і Курахівському напрямках.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок одну штурмову і наступальну дію агресора в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Даченське, Чумацьке, Новий Труд та Жовте. На Курахівському напрямку сили оборони відбили сорок шість атак. На Времівському напрямку противник здійснив двадцять шість штурмових наступальних дій. Активно задіював для ударів штурмову і бомбардувальну авіацію.
Попри небезпеку, поліцейські продовжують вивозити людей з Курахівського напрямку. Російські війська за кілька кілометрів, все навколо в руїнах. Через бої тут вже майже не проїхати. Лише за минулу добу з району евакуювали двадцять мирних жителів. Серед них багатодітна родина. З собою сім'я забрала і домашнього улюбленця – собаку. Волонтери тепер допоможуть людям облаштуватися у безпечному регіоні країни.
Дітки мої дітки, ви теж страдаєте. Дай Бог вам здоров'ячка.
Спасибо. Садись в машину.
Сідай в автівку, сідай на сидіння. Ось туди.
Мама с ребенком сюда.
Мама з дитиною, сюди сідайте. Ну що ви плачете? Що таке?
Із розтрощених російською зброєю дворів на Донеччині волонтери допомагають виїхати останнім мешканцям. Ті, притискаючи своїх улюбленців, забирають тварин із собою. Волонтери ж підбирають і покинутих, аби дати шанс на життя у новому місці.
Як тебе звуть? Тоша. Тоша. Ну що, гопнички, поїхали?
Фільм на основі реальних подій про трагедію окупації і історію людської відваги. У Бучанському кінотеатрі презентували фільм «Буча» за участі знімальної групи. У чому особливість кінострічки і як пройшов показ, дивіться далі у сюжеті.
Фільм «Буча» розповідає про трагедію окупації Київщини. У центрі сюжету історія волонтера з Казахстану Костянтина Гудаускаса. На момент повномасштабного вторгнення Росії в Україну він проживав у Бучі. Під час окупації, ризикуючи власним життям, евакуйовував мирних жителів. Навесні дві тисячі двадцять другого року він врятував двісті три українця.
Незважаючи на те, що у нас не було тої зброї, яка є зараз, ми змогли перемогти смерть. От фільм про це. Це дуже важливо, щоб ми згадали, знайшли точку опори, щоб рухатися далі. Бо якщо ми не будемо підтримувати зараз Збройні Сили України, тих людей, хто допомагає З С У, Нам буде важко перемогти.
Фільм «Буча» було створено без державної підтримки завдяки добровільним внескам та приватним коштам благодійників з України, Польщі, Канади та США. Прем'єра відбулась на Варшавському кінофестивалі, де фільм посів друге місце за глядацькими симпатіями. Тепер кінострічку представлено і в Бучі, де відбувся спеціальний показ із залученням знімальної групи та режисера Станіслава Тіунова.
Це історія, яка стала символом, тобто Константин, волонтер, який вивозить, який вивозив людей, став символом для багатьох українців. І, на жаль, Буча теж стала символом, бо в майбутньому ми побачимо багато ще трагічних історій. І, знаєте, люди, які вже четвертий тиждень ходять на наш фільм, це такий повномасштабний кінотеатральний прокат, а, кажуть, що це кіно важливе, його треба дивитись.
Кінострічку можна переглянути у кінотеатрах України протягом місяця. Анастасія Сідляр, Катерина Баранова, телеканал «Прямий».
Це всі новини на цю мить. Більше дивіться і читайте у телеграм-каналі Прямого. Також підписуйтесь на наш YouTube-канал. Стежте за оновленнями, залишайтеся з нами. Ефір Прямого триває.